Я вітаю усіх, хто склав успішно цього року НМТ, та розкажу декілька речей, які тобі точно знадобляться у самостійному житті. Перше, якщо ти будеш знімати з кимось квартиру та у тебе там буде пральна машина, я нагадую, що там є тільки три важливих режими. Перше – швидке прання, друге – ополіскування, третє – драмклін. Якщо ти живеш у гуртожитку, то моя порада, по-перше, одразу мити посуд. Є така проблема в гуртожитках, як таргани, тому, щоб вони не заводилися, щоб не було зайвої живності, одразу мий посуд після їжі. Третє, винось сміття одразу. Та ж проблема – таргани та зайва живність. Четверте, обробляйте ліжко від клопів. Це проблеми, про які не говорять, але я скажу, майже в кожному гуртожитку, в усіх матрацах є клопи. Будемо розуміти про те, що матраци в гуртожитках майже не змінюються, ви не знаєте, хто спав на них до вас та взагалі, що відбувалося на тому ліжку. Обов'язково обробіть ліжко та матрац від клопів. Також не забудьте підняти матрац, бо там можуть бути деякі сюрпризи. П'яте, щоб вашу їжу в гуртожитку не тирили, купіть лоточки, найдешевші в Аврорі, наліпіть на стікерах своє ім'я та зберігайте їжу в цих лоточках. Таким чином, усі будуть знати, чия ця їжа, ну і у випадку чого ви зможете підняти кіпіш. Якщо потрібна друга частина, дай знати в коментарях.